Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Урок сімнадцятий. Тема нашого уроку – мандрівка у світ фантастики. Налаштуємось на урок. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Розгадайте ребус, дізнайтесь, хто сьогодні завітав до нас на урок. Рот. Відкрин-, відкинемо останню букву. Болт. Креслимо третю букву. Отже, робот завітав до нас на урок. Привіт, друзі! Я робот Медарт. Хочу запросити вас у цікаву мандрівку до моєї країни Уявляндії. А ось і перший житель. Знайомтесь, це Квінсі, навчальний робот-митець. Він крок за кроком вчить малювати фрукти, тварин і різні предмети. А ще вчить писати слова по літерах, допоможе опанувати математику та розповідає цікаві історії.
Давай навчимося малювати зебру. Почнемо з малювання літери С, яка наче лежить на боці. В кінці довгої прямої лінії зроби плавний поворот праворуч та спрямуй лінію вниз по діагоналі. Тепер
А це моя подруга Айда. Вона робот-художниця, котра вже заробила більше одного мільйона доларів. Вона вміє самостійно створювати картини, аналізуючи нас, наш світ. Виставка її робіт проходить в Оксфорді.
Діти, а ви бачили справжніх роботів? Де їх використовують? Зараз роботи стали популярними по всьому світі. Їх використовують у різних цілях для прибирання, конструювання, малювання та навіть у медицині. Дітям теж подобаються іграшки-роботи. Вони захоплюються трансформерами, роботами-динозаврами, залюбки гасають на електроскутерах. Роздивіться робот-іграшки. Який з них вам найбільше подобається і може стати другом? Творці анімаційних ігор і мультиків нерідко зображують позитивних героїв роботів, схожими на людей. Пригадайте, які фільми чи мультики про роботів бачили ви? А зараз запрошую вас відпочити з моїм другом у танці.
Повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Уявіть себе геймером, знавцем комп'ютерних ігор. І намалюйте робота з простих форм для комп'ютерної гри. Використовуємо кольорові олівці.
Продемонструйте власні малюнки на уроці онлайн. Друзі, маю надію, що вам сподобалася наша мандрівка. Обов'язково завітайте до Уявляндії в гості самостійно. Фантазуйте, уявляйте, мрійте, і у вас все вийде. Я чекатиму до нових зустрічей!